Ось такі намальовані літери. Не можеш згадати, на що ми їх малювали?
Это не я.
Так, це не ти малював, але ми їх з тобою також використовували. Нащо?
Читати.
Читати. А, просто літери читати чи якось букви згадувати літери, так? Ось тобі чистий аркуш паперу. Коль, ми його зараз будемо жмакати. А ну, ось таку кульку зробимо з тобою, так? <laughs> Ну, давай, давай. Так, гарненько, щоб вона літала гарно, так? А ну, давай, так.
Нет.
О, так, клас! Ну, у нас є запасний аркуш, якщо щось вийде не так. Зараз ми становимося з однієї сторони парти і з іншої. Ну, далеко не становимося. Ось так, да? І будемо кидати нашу таку пульку, да, в будь-яку літеру. І в яку літеру ми потрапимо, на цю літеру потрібно буде знайти слово. Ага.
Ага.
Ну що, справимось?
Ага.
Хто перший буде?
Я.
Давай. О, яка літера? Яка це літера?
Я.
Я, правильно. Так, давай яке-небудь слово на літеру Я.
Яма.
Яма, клас! Тепер я кидаю. Так. Яка літера?
Не увидел.
Не побачив. Це що ж таке? Дивись уважно, тому що мені ж потрібна буде допомога, щоб я знала, в яку літеру потрапила.
Нет.
А, не в яку. Так.
Это пулька.
Ага, пулька така якась вредна в мене потрапила. Опа! Яка це літера? Да? Це літера Ц. Так. А я на літеру Ц знаю слово цибуля. А ти знаєш таке слово? Да. Хорошо, давай. Тепер ти. Так, намагайся кидати туди, де ми ще не кидалися. Ага. Яка літера?
Ананас.
Ананас. Хорошо, ананас. Окей, добре. Ну, зараз я як? Та ладно, я майже потрапила. Не попала. Ну, хорошо. Я тоді щас як? Що, знову не попала? Фу.
Ай.
Одна попытка. Один.
Одна попытка? Ну все, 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 я сейчас, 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 сейчас.
А, Б.
Хорошо. Так, на літеру Б. Які у нас є слова? Які? Бабуся. А ти яке знаєш?
Бабушка.
Бабушка. Але це майже одне і те ж. Добре, поїхали далі. А, не потрапив, не потрапив. Так, давай ще. А ну. Буква Ш.
Ши, ши, шина.
Шина. А ще є слово шукати. О, шукати.
О, есть.
Де? Я зараз як стрельну.
А, Один.
І попав.
Папа.
Куди?
Один.
Один? Де один? Так то ж не один.
Ага.
Що то за літера? Ти. Да? А ну давай я. Трактор. Товкати. Яке ще слово можна придумати?
Танк.
Танк! Клас! Хорошо. Ну давай тепер ти. А!
Пять. Два. Нет.
Давай ще разочок. Опа, знову літера Ш. Будемо шукати ще раз на букву Ш. А ну давай.
Нет.
Ні? А якщо подумати?
Еще попытка.
Давай. О, класно! Давай. На літеру О.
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 Вон. Вода.
Ні, там літера О є, але ж потрібно, щоб починалося на О.
О, О, О. Он.
Он. Хорошо. А ну давай ще. Я тепер кидаю, да? Ну, давай сейчас я кину.
Анны.
Ну, да? Так, хорошо.
Мою маму.
А?
Мою маму попала.
В твою маму попала?
Вот туда.
Ну,
Анны, Анны.
не?
Наташа.
Наташа? Клас. І я також Наташа. Давай. Давай ще яке-небудь слово на літеру Н. Настрій. Да? Так, а ну, так, можна подивитися, що там у нас є. Угу. Ніс. <laughs> Так? Добре, поїхали далі.
Я.
Ну, давай ти. О, літера Х.
Ахи, ахи.
Давай.
Хын.
Що це?
Это у меня Я не знаю.
Хрін є такий є корінь, да?
Я не люблю.
Ти не любиш? На хи. Давай ще подумаємо, що у нас на хи є? Да.
Хліб.
Хліб. Дуже добре. А ще що на хи є?
Не знаю.
Давай з тобою подумаємо. А оце місто, яке поруч з нами, величезне, величезне місто поруч з нами.
Люблю Харків.
Тобто у нас підходить слово на підходить нам слово на літеру Харків, да?
Поїзди.
Окей. Хто, я чи ти кидаєш? Я кидаю? Ну добре, давай, я кидаю. Яка літера?
Лі.
Л. Да? Да, ліхтарик. М? Можна? Так, добре. Ще тоді що? Яке ще можна?
Фонарь.
Ну, це російською мовою фонарь, а українською ліхтарик. Да? А ще на Л який? От зараз ти йшов по дорозі, що там на дорозі лежить?
Деньги.
Деньги лежать.
Да, я один раз.
Давай не відходимо від теми на літеру Л. Л, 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 Л. Ану.
Либо.
Ліво, так, хорошо. А ото що вгорі у нас світить?
Лампа.
Лампа, дуже добре, так. А ми з тобою що перетворили на пульку?
Шарик.
Ні. Що ми перетворили на пульку? Як це називається?
Потом.
Та ладно.
Листик.
Листочок, так. Картон ми б з тобою так легко не зім'яли.